В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Ворог не припиняє обстріли області. Є руйнування у Марганецькій громаді. Що знають про роботу депутатів Дніпровської міськради мешканці міста? Родини військових можуть пройти повне медичне обстеження в одній із головних лікарень області. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Пізно ввечері російські окупанти з артилерії обстріляли Нікопольщину. Під ударом було одне із сіл Марганецької громади. Люди неушкоджені. Після цього загарбники вгамувалися. І ніч у районі та в цілому на Дніпропетровщині минула тихо, повідомили в обласній військовій адміністрації. Розпочалася сімсот сьома доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят вісім бойових зіткнень. Ворог завдав дев'ять ракетних та дев'яносто дев'ять авіаційних ударів, здійснив сто двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Окупанти завдали чергового удару, застосувавши двадцять безпілотників типу «Шахед», чотирнадцять із яких знищено. Авіація Сил оборони України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по одному району зосередження озброєння, військової техніки, двох складах боєприпасів, дев'яти артилерійських засобах та одній радіолокаційній станції противника. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Як депутати Дніпровської міськради виконують свої обіцянки? Як відстоюють інтереси і захищають права містян? Що знають дніпряни про роботу місцевих обранців? Про це далі у випуску.
Ви з якого району?
Шевченківський.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто е, депутат вашого району?
Ні.
На жаль, не знаю.
Ні, не знаю.
Прізвища то не знаю, чесно.
Я навіть не знаю, того що наш якось що не набрав голосів і нам підкріпили до двох районів одного депутата, то я не знаю навіть, хто він такий.
Та взагалі ніяких.
А, жінка, медвідь, але, на жаль, я з нею не можу вийти на зв'язок.
Не знаю, я дуже багато зверталася за тими телефонами, які є. У нас е, взагалі неможливо заїхати до двору, навіть е, валяються підкрилки від машин, ні скори, нічого. І нічого не робиться. Ну, два роки це точно, якщо не більше. Ні, ну там взагалі у нас е, проблеми у дворі.
А, ну, ви що не бачите, у нас проблеми з водою у нашому будинку.
Е, Ну, я живу на вулиці, е, е, ну, на якій взагалі ніколи ремонт не робився. Ми своїми силами завжди привозили якісь е, там відвальні чи якісь відсів, чи що-небудь робили своїми силами завжди.
А ну дороги по всьому місту — це ж не тільки наша проблема, це проблема всього міста взагалі.
Це бруківка, скільки раз от пишуть, що знімають, воно дійс- його не треба ще трогати, воно ще проживе не один рік, і може і десять років, а його знімають і роб- роблять по новій. Ну це взагалі це нонсенс в, таке, в таку годину це таке робити. Оце, от Зе Се У, все, Зе Се У.
Ну, ми з нашого будинку там зверталися, ну, до нашого депутата, який у нас там е, на районі. От, ну, вирішення питання не було. Він зробив нам тільки відмостку біля дому, а яма як була, так і осталася.
Та мені взагалі ніхто не запам'ятався. На мою думку, депутати роблять це показово. От, от і все.
Ну, хтось інший, не так, як зараз. Сто відсотків.
Кажу правду, він дуже грубуватий і так людей е, ображає, що мені не подобається це.
Ну, різкі слова він пише, ну, для мене це не завжди це сприйнятно.
Я можу сказати так: якщо е, йому мозок вправлять, може і цей. Якщо мозок не вправлять, то нужно міняти. Ну, я дивлюсь, що, мабуть, нічого не вправляють. Або хтось йому там щось заносить на цукерки, <laughs> або, ну, я не знаю, ну, просто жах. Мені стидно комусь сказати, соромно, що я живу в мільйоннику. Я з Польщі приїхала, мені говорять: "О, ти з Дніпра? Боже мій, це мільйонник". А запросити їх сюди, ну подивитися, ну це просто жах. Що їм показувати? Тролейбуси старі, трамваї старі, а благоустрою ніякого немає. Ну, плакати хочеться, якщо чесно. Ну, саме головне, мені здається, зараз, саме головне закінчиться з війною, зараз всі кошти треба відправляти на Зе Се У. А потім вже розбиратися з благоустроєм, тому що спочатку треба наших воєнних хлопців підтримати.
Телеканал Д один продовжує знайомити вас із депутатами Дніпровської міської ради. У сьогоднішньому випуску проєкту «Проявлення» дивіться про депутата Андрія Клименка, який водночас обіймає посаду директора комунального підприємства «Теплоенерго». З чого складається тариф на тепло у наших платіжках?
Чому тендери є, а робіт не видно?
Некогда, есть, наверное, другие какие-то заботы.
Чи можуть виборці потрапити на прийом до Андрія Клименка? Та яку заробітну плату отримує директор комунального підприємства «Теплоенерго» у Дніпрі Андрій Клименко, який є депутатом міськради? Розбираємось прямо зараз. Це програма «Проявлення» на телеканалі D один. Не пропустіть сьогодні після денного випуску новин о п'ятнадцятій тридцять в нашому ефірі проєкт «Проявлення». Сподіваємося, буде цікаво. Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради двадцять дев'ятого січня за результатами тендерів замовив Дніпровській будівельно-комерційній фірмі будівельних матеріалів на суму майже у два мільйони гривень. Про це повідомляється у системі «Прозоро». Замовили шістдесят п'ять залізобетонних плит. Вартість кожної сягає майже двадцять сім тисяч гривень. Фірма завантажила сертифікат відповідності на залізобетонні плити для покриття міських доріг виробництва київського ТОВ «Бетонкомплекс». Вартість подібних плит інших виробників становить від чотирнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень, тобто на третину дешевше. Також департамент замовив тридцять тонн портландцементу зі шлаком по шість із половиною тисяч гривень за тонну. Обов'язки директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради виконує Олексій Самілик. Уповноваженою особою є Олексій Терещенко. Як ми вже повідомляли, робоча група, створена при обласній військовій адміністрації, нещодавно рекомендувала Дніпровській міськраді відмінити два сумнівні тендери щодо облаштування та охорони укриттів. В основній госпітальній базі області запровадили програму «Сім'я героя», в рамках якої родини українських захисників можуть пройти повне медичне обстеження. Подробиці у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
На початку січня в одній з головних медичних установ Дніпропетровщини почала діяти програма «Сім'я героя». Менше ніж за місяць медичну консультацію отримали більше двохсот сімей українських захисників і захисниць. Понад вісімдесят членів родин проходять обстеження, майже двадцять потребували оперативного втручання. Родини героїв можуть прийти на прийом до сорока різнопрофільних спеціалістів.
Ми запропонували всім нашим героям, які лікуються, звернути увагу на своїх батьків, на своїх жінок, на своїх близьких.
Вони дуже страждають, і за останні два роки більшість з них не було у лікаря. Ми виявляємо такі захворювання, які сьогодні потребують операції. Сьогодні робимо шістнадцяту операцію. І, на жаль, це число продовжується. Медобстеження, вони дуже важливі.
Мета сьогоднішньої акції – донести до вас, що ми дуже поважаємо родини героїв, родини наших захисників.
Серед родин військових, які прийшли на консультацію, і пані Зіна, мати загиблого героя. Вважає, що така підтримка сімей захисників з боку лікарів надзвичайно важлива під час повномасштабної війни.
Пішов ну, самовільно в воєнкомат і пішов учитися розвідник-навідник на нулю. Прослужив там по півтора місяця і загинув, спасаючи своїх товаришів.
Я сама військова, я являюсь переселенкою з Луганської області. Я вперше потрапила, але я була в досить важкому стані, коли потрапила. Маю проблеми по пульмонології, і я дуже вдячна за підтримку всім лікарям, абсолютно всім, вашим заступникам, Сергію Миколайовичу, всім дякую за те, що мене тоді прийняли, надали допомогу, причому консультації всіх лікарів, ті, що були потрібні, то дуже приємно.
Двері медзакладу відкриті для всіх військових та їхніх родин, наголошують лікарі. Програма «Сім'я героя» продовжуватиметься і надалі. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини Д один.
У Дніпрі відкрилась виставка під назвою «Україна чекає своїх героїв». Все про цю виставку розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Виставка під назвою «Україна чекає своїх героїв» має нагадати суспільству про героїчну оборону майже півмільйонного міста, яка тривала вісімдесят шість днів. Оборона Маріуполя стала одним з символів незламності українських воїнів. В той же час вона показала всю суть нашого кривавого ворога, який не зупиниться ні перед чим заради своїх цілей. Місто протягом майже трьох місяців піддавалося тотальному знищенню з землі, повітря та моря.
На виставці представлені наші картонки, з якими ми виходимо на акції, на яких написані наші відчуття, що кожен з наших рідних відчуває, чекає свого героя додому. На виставці також ви можете бачити прапори кожного підрозділу, який захищав місто Маріуполь і комбінат «Азовсталь».
Також на виставці ви можете бачити фото героїв, полонених, які зараз знаходяться у російському полоні.
Ця експозиція покликана нагадати не лише нашому суспільству, а й світовій спільноті про жахливе ставлення ворога до українських військовополонених. Полон – це не опція для збереження життя. Полон вбиває. Саме так можна коротко і влучно охарактеризувати цю виставку.
Сьогодні в місті Дніпрі ми організували виставку, щоб нагадати суспільству, що наші рідні до сих пір в полоні, вони страждають там, тому що полон – це не є опцією збереження життя. Полон – це катування, голод, холод, це приниження, це засудження, як ви можете бачити в мене на футболці. Тобто мене засудили на довічно за оборону мого Маріуполя. Багато хто знає, що у нас дуже багато військовополонених, особливо з комбінату «Азовсталь», так, які вийшли з шістнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Але наші рідні не тільки там знаходяться, а їх ще й незаконно засуджують. Тобто їх засуджують через хвору фантазію росіян, їм приписують видумані злочини, а потім вони отримують по двадцять п'ять, тридцять та навіть довічні ув'язнення. Тобто їх відвозять в самі страшні в'язниці Росії. Тому ми намагаємося постійно, кожну неділю ми виходимо на акції, нагадувати суспільству, будь ласка, говоріть про захисників Маріуполя, тому що завдяки ним ми маємо сьогодні, а вони не мають завтра.
На заходи просто їжджу, щоб бути голосом полоненого, і всіх до цього закликаю, щоб всі були голосом полонених, тому що потрохи люди починають звикати все одно до цього, що війна і так далі, всі ми це розуміємо. Але треба стояти до останнього, як вони стояли.
Виставку відвідав також міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Його присутність не обмежилась лише красивими словами підтримки. Очільник міста героя тепло поспілкувався з рідними полонених, запропонував звертатися до нього за допомогою.
Дякую.
Тому що це ну, дуже болить.
Завжди, от, я, я розумію вас, моя хороша, іди сюди, іди, будь ласка, сюди, іди, моя хороша.
Шановні учасники, шановні гості.
Я хочу сказати ще трошечки, от то, що ви кажете, скрізь, де я буваю на міжнародних заходах, скрізь я про це говорю. Говорю завжди одну фразу: слава героям України, слава героям-захисникам Маріуполя. Треба розуміти, що сьогодні ми говоримо про справжніх героїв-захисників України, захисників Маріуполя. І я хочу, щоб всі однаково розуміли, що наші хлопці та дівчата зробили для нашої держави України. Сьогодні ми тут, на українській землі, завдяки їм. Ми маємо таку можливість. Вони зберегли нас як націю. Вони дали дуже важливий час для України, для інших підрозділів.
Підготуватися, бути наповненими справжнім духом воїнів. Вони дали віру, що цю гидоту, яка прийшла на нашу землю, можна бити. Навіть в тих умовах, коли сили не, не рівні. Тобто наших героїв було п'ять тисяч, а війська прийшло двадцять п'ять тисяч. У нас не було достатньо зброї, достатньо техніки, але вісімдесят шість діб тривала оборона міста Героя Маріуполя. І цей час, і ця віра і далі триває. Але наш борг є і залишається повернути кожного героя додому, на нашу українську землю. Сьогодні досі більше півтори тисячі наших хлопців та дівчат досі залишаються в полоні. І наш обов'язок за їх героїзм віддячити їм, їх поверненням на українську землю. Тому ми сьогодні разом зібралися вголос сказати про це, що нам важливо кожне життя, яке, на жаль, сьогодні б'ється в полоні. Ми хочемо повернути наших захисників до України. І ми маємо об'єднатися заради цього і працювати на, саме над цим, щоб кожен хлопець, кожна дівчина повернулася додому.
Захід проходив у приміщенні сучасної російсько-української війни Дніпропетровського національного історичного музею. За словами його директора Олександра Старіка, такі заходи необхідно проводити, щоб суспільство пам'ятало подвиг наших героїв.
Справа в тому, що є такі речі, які забувати, це просто, ну, банально, скажімо так, ми не вижимо. Якщо ми це забудемо, ми не вижимо як нація, як етнос, як народ. І завдання нашого закладу, комунального закладу культури, полягає в тому, щоб якраз зберігати цю пам'ять і доносити цю пам'ять до всіх наших мешканців, до всіх наших співгромадян. Тому е, зазвичай ті, хто організовує виставку, вони дякують адміністрації музею, дякують музею за те, що ми надали площу, надали наглядачів, надали екскурсійний супровід. Але це саме той випадок, коли я вперше дякую організаторам виставки. Я дякую людям, які не дають нам забути речі, від яких залежить наше життя.
Давайте не забувати про оборонців Маріуполя, адже свого часу вони дали Україні дорогоцінний час для підготовки відсічі окупантам. Зараз ми маємо стати їх голосом та робити все можливе, щоб допомогти їм повернутися додому. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини D один.
Далі у випуску новини спорту. В області набирає обертів державний проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Команди спортсменів активно тренуються та змагаються між собою. Так, в одному із дніпровських ліцеїв зустрілися баскетболісти. Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка.
До тренувань з баскетболу активно долучилися хлопці і дівчата. Це переважно учні восьмих та дев'ятих класів. На базі ліцею також сформували команди з футзалу та волейболу.
Це рішення було миттєво, коли нам тільки повідомили про те, що започаткована всеукраїнська така шкільна ліга спортивна, ми зібралися з нашим педагогічним колективом і всі обома руками погодились на участь. Тому що, на жаль, звісно, коронавірус, війна, вона дуже сильно вплинула, і спортивні змагання як такові у нас припинилися. І зараз ми дуже раді про те, що є можливість відновити ці зв'язки. І знову ж таки, діти е, сумували за спілкуванням, сумували за рухом, і це дуже гарно можливо для того, щоб відновити всі ці зв'язки. Найголовніше – це відновлення наших зв'язків, цих дружніх соціальних зв'язків, тому що дистанційна освіта все ж таки це варіант, але не найкраще для нас. І ці спортивні змагання дають нам можливість відновити соціальні зв'язки, знайти нових друзів, покращити взаємостосунки, ну і, звісно, стати більш здоровими <laughs> спортивними.
На тренуваннях максимальна концентрація. Відпрацьовують влучність удару у кільце, швидкість, вправність, розповідає тренер з баскетболу Володимир Головенко.
І хлопці, і дівчата, різні возрастні групи. От, вони, їм дуже сподобається, вони з задоволенням грають. Кожен раз мене питають, а коли, коли ми будемо змагатись, коли в нас гра, а хто прийде, а вони сильні. От, так що чекають, чекають, тренуються з задоволенням і живуть цим.
Амбасадорами проєкту виступають зіркові українські спортсмени світового рівня. Вони активно підтримують юних спортсменів на тренуваннях.
Мені дуже приємно, що ці діти неординарні, вони яскраві, вони надихають на перемоги, вони всі мріють стати чемпіонами міста, України, а мабуть, десь формуються нові олімпійські зірки, тому такий проєкт, він важливий, і мені дуже приємно бути амбасадором і розвивати спорт.
Ми дуже раді, що проєкт стартував, ми дуже раді, що багато дітей, і ми закликаємо усіх вчителів, батьків, дітей, як можна більше приймати участь у цьому проєкті. Дуже здорово, що цей, цей проєкт проходить в такий складний час для нашої держави, тому ми повинні якомога більше дітей зібрати, щоб трохи, як, наскільки це можливо, відволікти їх від того, що проходить, і продовжувати життя далі.
Ілля – один з учасників нової шкільної команди. Хлопець займається баскетболом вже п'ять років. Ділиться власним досвідом та допомагає новачкам.
Дуже полюбляю цей спорт. Загалом це дуже прикольний Е, Спорт, ви будете завжди у гарному стані і зможете накачати своє тіло.
Реєстрація на участь в проєкті Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» триває до першого лютого, тож долучайтеся. Олексій Доніченко, Олександр Шевченко, новини Д один.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у прямому ефірі новин вже о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі Д один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу тридцять перше січня. Погода у Дніпрі буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до чотирьох градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському у цей день хмар на небі не буде, тільки вночі. А зранку до самого вечора буде зберігатись похмура погода, без опадів. Температура повітря від одного до чотирьох градусів із позначкою плюс. Хмари, що з'явились на небі у Марганці вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. Температура повітря від нуля до трьох градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від нуля до чотирьох градусів тепла. І про народний прогноз погоди. Якщо цього дня був пурпуровий захід сонця, то на ранок очікували великого снігопаду, морозу й вітру. Погоду передбачали й ворони. Якщо вони летіли з раями, слід було готуватись до сильних морозів. А з вами була ведуча Альона Погорєлова. Ясних посмішок, гарного дня та мирного неба над головою.